Добрий день, любі малята! Сьогодні в нас заняття з малювання. Я пропоную вам сьогодні намалювати квітку осінню, жоржину. Жоржини – це багаторічні, довгоквітучі рослини. Жоржини починають квітнути наприкінці літа і квітнуть аж до настання заморозків. Тому саме зараз, восени, ми можемо милуватися цими гарними квітами. Сьогодні я пропоную вам, дітки, намалювати таку гарну квітку. Тільки незвичним способом, використавши для цього пучечок ватних паличок, щіточку, фарби гуашеві, баночка з водою і білий аркуш паперу. Ватні палички зібрати треба в пучечок.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the.